Вітаю! Ми з України. Ми щиро вітаємо вас у місті Dusseldorf, де проходить дуже велика, мабуть, сама велика закрита виставка катерів і яхт. І ми представляємо нашу Україну зі своїм катером. Було дуже складно сюди добратися. Тим не менш, ми тут і ми раді вам показати більш детально наш катер. А ще я ще раз вітаю вас з тим, що ми з України і нашим прапором, і ми будемо з гордістю представляти наш катер. Всіх вітаю з цим важливим для мене днем. Наш катер зараз стоїть на стенді. Щоб ви розуміли, ми знаходимось у павільйоні номер 1, де представлені дуже розкішні яхти. Я потім зроблю цей обзор. Ну і ми тут знаходимось з нашим алюмінієвим катером. Алюміній тут у нас один, як я розумію, є сталеві англійські суда. А зараз ми з вами бачимо, як виглядає наш катер зсередини. Це наш камбуз. Це в нас зараз ми бачимо отакий обзор з міста, де є кермо. Це ми залучили ще одне крісло, що дуже шикарно можна його поставити, якщо потрібно вставати. У нас є оце наш гальюн, досить великий, і наше там спальне місце. Це у нас корма, велика кількість шухлядок. Це місця, де ми плануємо розмістити цей Вібаста. Зараз його ще немає. Ну, це, якщо потрібно буде, це опціональне обладнання, і якщо будуть замовляти, то ми будемо працювати з опціями і додати, що нам буде потрібно. У нас така маленька деталь, витяжка з камбузу 12-вольтова, це така рідкість. Ну і ми бачимо з вами, ми зараз пройдемо з вами на наш бак, де ми бачимо Наш цей якір шпілен. Отак ми бачимо наше судно. І звідси можна засняти то, що таку панораму, як виглядає цей перший павільйон. Дуже велика кількість ще цього з електродвигунами. Причому вони кажуть, що це стопроцентні двигуни електричні, дуже велика кількість сонячних батарей, трансформаторів, трансформерів, я так кажу вам, корпусів. Велика кількість. В цьому році, як ніколи, все забито різноманітними яхтами. Я був як гість у 23-му році, і я вам кажу, що такої кількості не було, як зараз є. Ну і потім ще будемо вам знімати і показувати, як проходить ця виставка.
Gasflaschen drin? Gas?
Ja.
Kochen mit Gas.
Das, ja.
Könnte man, warum hat er das in dem anderen nicht?
Wie liegt denn das? Wie liegt denn das? Das Boot, so wie es da steht, wie ist das preislich?
Also 85 so grob ohne Motor, so ein Basismodell.
Okay.
Ja.
Mhm.